Медитація для жіночої енергії. Повільна, тілесна медитація про любов до себе, до життя, до всього, що існує. Прониклива, з тілесністю, душею, жіночою енергією, без зайвого і водночас насичена сенсом. Вона створена так, щоб відкрити жінку самій собі. Медитація як дотик. Заплющ очі, просто дозволь собі стулити повіки. Так, як м'яко стикаються пелюстки квітки у вечірньому повітрі. Уяви, ніби життя саме входить у тебе, а все зайве, все важке повільно, ніжно зникає. Зроби глибокий вдих і на видиху відпусти. Дозволь зникнути всьому, що так міцно тримає і не дає подальшому розвитку, не дає відчувати себе жінкою наповну, не дає проявитися собі як жінці, не дає проявитися жіночій енергії. Відпусти. Відчуй, як повітря торкається ніздрів, наче саме небо гладить тебе зсередини. Знову вдих та видих. Тихий, повільний, глибокий. І вже стає тихіше, глибше та м'якше. Залиш усе назовні. Нехай не буде прив'язаностей. Нехай цей простір буде тільки твій, без думок, без очікувань, без того, ким ти повинна бути.
Без очікувань від себе, без очікувань від інших. Здайся простору, здайся собі, своїй глибині. Ти є тільки тут. Твоє тіло тут, твоя ніжність, твоя душа. Відчуй свої стопи, теплі, живі. І якась частина стоп торкається землі або поверхні. Коріння повільно тягнеться з тебе вниз, до глибини. Ти не відірвана, ти постійно з'єднана. Ти частина великої жінки на ім'я Земля. Відчуй це зараз. Відчуй силу землі. А далі відчуй свої стегна, цей простір сили, місце життя. Тут народжується тепло, тут глибока жіноча пам'ять, сексуальність, енергія жінки. Не потрібно нічого змінювати. Просто будь з цим, дихай та слухай. Твоя жіноча енергія зачекалася виходу. Вона так довго чекала, її настільки багато, вона вже рветься, рветься щось робити. Пропускай її через себе, просто відчувай цю силу. А зараз відчуй, як твій живіт рухається, наповнюється повітрям. Відчуй цей рух, легкий, круглий, спокійний, наче хвилі моря обіймають берег у тиші.
Твій живіт – це твій центр, це твоя правда, це твоє так і твоє ні, твоя мудрість, яка говорить не словами, а відчуттям. Дихай у живіт, наче говориш: я чую тебе, я з тобою. А тепер груди. Відчуй, як вони ніжно піднімаються, так ніби вперше. Це твоє серце, простір любові, простір прийняття. Це твій храм всередині тебе. У серці пам'ять про все, про біль і про світло, про втрати і про любов. Подумки скажи: я приймаю, я дозволяю, я вибираю любов. Твоя шия, плечі, щелепа, все розм'якшується. Ти ніби танеш, плавишся у власній ніжності та м'якості і стаєш собою живою, присутньою, справжньою. Дозволь собі розквітати повільно, не для когось, а тому, що це твоя природа. Ти не механізм, ти ріка, ти запах квітів у вітрі, ти погляд, який не кличе, а приймає. І з глибини себе ти чуєш: мені не потрібно ставати кимось. Я вже є, я вже достатня, я жінка. Дозволь собі бути, бути у тілі, бути у душі, бути в любові. І коли все навколо замовкає, ти чуєш себе, світло, яке є твоїм, ніжність, яку ніхто не зможе зламати, присутність, що лікує простір. Ти не частина світу, ти цілий всесвіт, що говорить мовою тіла, мовою дотиків, мовою тиші.
Залишайся тут стільки, скільки хочеш. Дихай у своїй правді. Люби себе глибше, ніж будь-коли. Бо ця мить твоя, це не практика, це повернення додому.